Ось цю територію, що поряд з будинком по Фурманова 12, давно ніхто не прибирає. Місцеві жителі звернулись до народного контролю. Люди скаржаться, порядку тут немає. Тетяна живе поруч, розповідає, щодня бруду стає все більше.
Ви бачите, як тут негарно, не прибирається, дуже давно не прибирається, ні дітям не вийти, нічого. І мухи, і не відкрити ні балкона, ні дихати нічим немає. Так що прийміть якісь міри, просимо вас. Маленькі діти тут гуляють, а ви бачите, як страшно, тут не можна, щоб дитина мала встала на бруківку. Тут неможливо. Страшно.
Дуже хотілося б, щоб тротуари прибирали. І територію прибудинкова теж ми платимо за неї, кожна людина. Ніхто її не прибирає, хоча б раз в місяць.
Тут розташований гуртожиток від училища номер 5, тому цією територією мало б опікуватися саме це училище. Вимагати, щоб територію прибрали, ми пішли до керівництва учбового закладу. Там команду народного контролю запевнили, незабаром проблему вирішать.
Зараз вийшли всі на роботу, буде прибрана територія.
Коли?
В найближчі 2 дні.
Ми перевіримо, чи приберуть територію біля будинку на вулиці Фурманова, 12. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.